Друзі, вітаю! Спікер парламенту Грузії Шалва Папуашвілі заявив про те, що Україна намагалась втягнути в Грузію війну проти Росії, саме тому вони вивішують антиукраїнські банери в себе в кампанії, порівнюючи, що їхня квітуча влада принесла суперстабільність, правда, проросійську стабільність, але ж це інша справа, і почав атакувати Міністерство закордонних справ України. Далі пішла історія про те, що включився їхній прем'єр-міністр, наш прем'єр-міністр. Ну, є невелика потасовочка, давайте це проаналізуємо. А друге, Молдова заблокувала Телеграм про російські канали. Виявляється, це легко зробити. Чому наші діджитал-мужі не можуть це робити? Кажуть, що дуже важко. В Молдові дуже просто. Пише, цей канал тут недосяжний. Опача, канал можна заблокувати. А якщо можна заблокувати один канал, значить можна заблокувати весь Телеграм. Давайте і про це поговоримо. Ну і ще є красива історія з Казахстану. В Казахстані вигнали московську біржу, послали її за кораблем. Кажуть, не треба нам тут московські біржі, у вас санкції, ви токсичні. Від вас неприємно пахне, пахне фашизмом, тому йдіть з нашої країни, сказали казахи. Ну і, власне, друг Путіна запропонував суперінноваційний метод, як вивозити газ із Росії. Я вам теж про це все розкажу. Плюс герої бойовиків 90-х Стівен Сігал вирішив записатися в російську армію. Одним словом, давайте все це разом упакуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російських агентів з українського політичного та медіапростору. А і дуже прошу, зробіть донат. Ми купуємо 3 дрони Рубаки. 150 тисяч ви вже засипали, нам треба мільйон. Насправді треба 2, але один ще мільйон. Власники Рубаки, інвестори, засновники Рубаки. Дрон, в який дуже багато вкладається в розробку, дрон, в якому штучний інтелект може обходити, допомагає обходити російські реби, який літає на різних швидкостях, так, щоб його не вичислили росіяни, і дрон, який може летіти на 700 кілометрів. Полетить він по проханню нашого гуру. Так, в російські нафтобази, красиві нафтобази, великі, як вони горять красиво. Я говорив, в Феодосії четвертий день ще палає, це прекрасно. Ну і ГУР каже, давайте ще 3 штучки, буде краса. Ну, давайте зробимо, ми ж любимо красу. Україна – це про красу, в тому числі ту, яку ми робимо <laughs> на території Росії. Тому, будь ласка, 100, 200, 500 гривень, а ми починаємо. Спікер Грузії Шалва Папуашвілі коментував заяву МЗС, а наш МЗС сказав: друзі, не використовуйте фотографію з Ірпеня, страждання українського народу проти України. А вони повісили, ось дивіться, у нас в Грузії мости строяться, а в Україні дивіться ось що.
І от яке майбутнє ви вибираєте? Ту проєвропейську частину Грузії, та, яка за реформи, за НАТО, за Європейський Союз, і буде так, як в Україні, як в Ірпіні. Ну, чисто ж московський наратив. Або ось цю квітучу Іванашвілі, Росія, купа російських туристів, які в війну приїхали. Що ви вибираєте? Питає цей борд. Ну і український МЗС вийшов нормально і каже: друзі, припиніть ці тупі маніпуляції. Це проросійські наративи і використовувати так негоже. Ви ж розумієте, що це маніпуляція. Ви прийшли, приспали людей, де торганули ним якимись дешевими бонусами, а зараз, типу, намагаєтесь показати підміну фактів. Україна бореться сьогодні за всю Європу і за вас в тому числі. І коли Росія напала на вас, українські добровольці перші, хто приїхав, і останні, хто з сіл виходив. Ющенко зібрав мінімум 5 європейських президентів. Скільки ППО ми передавали, скільки автоматів передавали, що потім Тимошенко і партія регіонів на Ющенка ще заводили кримінальні справи. А як ти так Калашникови по долару віддавав? А ми допомагали, так як сьогодні нам допомагають Франція, Німеччина, Штати, Британія. І ми допомагали знищувати ворога там. Але бачимо, що ворог відступив в військовому значенні, але почав наступати в політичному. І проросійська партія сьогодні керує якраз таки Грузією. Ну і далі хочуть дойти до парламентських виборів, ще одну декаду, ще одну каденцію дати проросійським партіям. Іванашвілі контролює і частину, власне, навіть тієї опозиції, яка опозиція до опозиції, і намагається впливати на суспільні процеси. Ну і зрозуміло, що на грузинську мрію, головну партію влади. Ну і, власне, спікер Папуашвілі почав вписуватися проти України, що, мовляв, Україна хотіла на початку війни втягнути Грузію в війну, щоб вона, типу, відкрила другий фронт. Ну, друзі, давайте теж з нас не робити якихось там дикунів ворогів. Ми розуміємо масштаб Грузії і масштаб другого фронту. Тому не треба зараз придумувати те, чого не було. Україна нікого не втягувала. Чи просила Україна зброю, хоча б повернути ту, яку ми давали? Да, просила. Чи просила Україна бути більш активними? Да, просила. Чи просила Україна не продавати підсанкційні товари, які проходили? Да, просила. Але нас не почули. Але зараз намагаються маніпулювати на виборах. Папуашвілі ставить запитання офіційній Україні, заявляючи, що під час початку російської агресії в Україні офіційні особи втягували в цей сценарій Грузію. За його словами, передвиборчі банери грузинської мрії набули такого резонансу, тому що вони подивились в очі власному злочину. Отак. І як каже Папуашвілі, на банери мають подивитися всі, особливо ті, хто підштовхував Грузію до сценарію, який зображений на банерах. Це була Найважливіші банери, які у нас є. І кожен повинен подивитися на ці фотографії, особливо ті, хто підштовхував цю країну до сценарію, який ми бачимо на цих банерах. Нас надихнули змінити барвисту реальність і безпеку, які ми маємо сьогодні, на реальність, яка є в Україні. Ми бачили подібні картини не тільки в Україні, а й в Грузії. Грузинський народ добре знає, що означають зруйновані школа, дорога, міст. Хто закликав нас до цієї війни, запитав Папуашвілі. Отак от. Для розуміння, парламент Грузії дуже потужна структура, яка практично належить повністю Іванішвілі. А друге, ми знаємо, що і прем'єр-міністр теж належить Іванішвілі, хоча до цього був керівником фонду Сороса в Грузії, але дуже швидко переобувся, одів нові кросівочки, які трошки нагадують російські. Українська сторона відповіла достатньо грубо. Я думаю, що так не треба було грубо відповідати, тим більше, що грузинський народ, він дружній до України, він братський, він дійсно нам допомагав і зараз допомагає. Ви знаєте, багато хлопців, добровольців воює в наших силах оборони. Ну, от, і, напевно, так не треба було, бо це так, на грані фола, і я вважаю, що не треба з грузинами сваритися. МЗС наше закликало охочих оголювати правду, звернути увагу, що в деокупованому Херсоні, який постійно під обстрілами, в якому росіяни системно вибивають інфраструктуру, постачання світла і газу зараз стабільніше, ніж у звичайному повсякденному Тбілісі, сказав наш МЗС. Я вважаю, заемоційно, не треба так робити. От. Але, тим не менше, бачимо, що йде перепалка, вони втягують нас в свої вибори і намагаються нами скористатись. Нам це точно не підходить, треба дружити з країнами. Але бачимо, що Грузія сьогодні в проблемі, бачите, забирають в них 120 цих мільйонів. Спікер теж там, крім спікера, прем'єр ще теж намагався атакувати Україну. От, знову ж таки, побачимо, дуже скоро, за кілька тижнів там вибори, опозиція намагається мобілізуватися, президентка, на яку всі робили великі ставки, якось поки що ніяк себе не проявляє. Мої інсайдери в грузинській політиці кажуть, що задаток на кампанію і загалом задаток на вибори президентка брала в Іванішвілі в банку, тому там $1 000 000 в неї ще публічного кредиту, тому через це вона може нічого не робити, не знаю. Ну, от опозиція дуже розрізнена, розбита, Саакашвілі в тюрмі, велика кількість людей дезорієнтована. Ось така ситуація в Грузії. Ну і відчуття, що Захід просто кидає Грузію. Тобто Захід, який міг би допомогти Грузії повернутися в західний тил, в західний фронт, Грузія, яка дуже багато зробила для євроінтеграції, сьогодні їх залишають. Дуже дивно, чому Захід не вписується за Грузію. Грузія, до речі, зараз теж намагається загравати з Китаєм. Ну, от, готові давати їм доступ до Чорного моря, до портів.
Там є певні програми, вони будували багато доріг. Ну от, але зараз побачимо. Немає чіткої зрозумілості, яку сторону піде Грузія. Ці вибори дуже багато визначать. Очікується по, ну, скажімо так, таких достатньо непублічних доповідях дипломатів, які працюють на території цієї країни, про те, що можливі протести. Можливі протести, вуличні протести, які можуть перерости в щось більше. А можуть і не перерости. Зараз конкретики ні в кого немає, а той, в кого є конкретика, більш за все він її планує, тому не знаю. От, це по Грузії. Точно треба підтримувати наших друзів в Грузії, тих, хто за демократичну Грузію, а не проросійську Грузію, тих, хто підтримує євроінтеграцію, НАТО і тих, хто дійсно боровся за Грузію без Росії. Ви пам'ятаєте, що 100 років тому, так само було, як і в нас, на вулицях в Грузії вбивали людей, які говорили рідною грузинською мовою, людей, які прославляли культуру, музику, пісні, поезію грузинську. Росіяни їх просто вбивали. Ось така історія. А до того, як Саакашвілі не почав реформувати Грузію, там правили просто російські вори, які просто намагалися підігрувати тільки Москві. Грузія скористалась шансом на здобуття незалежності, здобуття якраз таки суверенітету від Росії, але бачите, ці сили повертаються. Для нас це теж може бути уроком, тому що Росія заповзає як вірус, і вона намагається, знаєте, всюди нав'язати свою волю, потім реванш, реконкісту організувати. Це її постійний стиль, тому це треба пам'ятати. Московська біржа найближчим часом вийде із складу акціонерів Казахської фондової біржі Кейс. Ну от, якщо читати ці латинські букви, то буде каса. От, одним словом, касу доведеться зменшити якраз таки в Москві. Москва допомагала створювати цю кейс, Казахську фондову біржу, Stock Exchange, але, типу, технологіями в основному, ну, явно купили і намагалися вибудувати в зонах колишнього впливу. Але казахи розумніші, ніж росіяни, вони кажуть, так, москвичі, собрали манатки і на вихід, ми викупаємо свої акції у вас і хочемо бути без вас, ви токсичні. Ну, ось про це сказав голова Нацбанку Республіки Тимур Сулейманов. Загалом все роблять правильно. Голова правління біржі Аліна Алдамберген повідомила, що Кейс веде переговори щодо викупу акцій. За її словами, викуп може бути здійснений або самим майданчиком, або акції передадуть третім особам за погодженням з казахською стороною. Ну, можуть залучити якийсь фонд, який купить, або якусь іншу біржу, нью-йоркську, лондонську, ну, більш за все, якусь пекінську, гонконгську чи шанхайську, але тим не менше, неважливо, вони хочуть І як казав Хвильовий, не втомлююсь повторювати, геть від Москви. Ну і зараз якраз таки 13% треба вигнати Росію. Бачите, зачищають навіть біржу. І це прекрасно. В Молдові теж наводять порядок в домі, в хаті, зачищають російські телеграм-канали, пов'язані з проросійським шором. Ну і, власне, Майя Санду, яка веде зараз референдум за проєвропейський вибір, яка веде президентську виборчу кампанію, є там проросійський падаван, мілкий, брудний, ну, от, ну, кажу ж, проросійський. І, власне, він там підбурює автономію регіону Гагаузії. Ви знаєте, що окуповане Придністров'я, гагаузи там бунтують, ну, чисто пострадянський комплекс. Здавалось би, де гагаузи, де Росія, чому їм їх підтримувати, вже ну, там вже більше, швидше <laughs> Туреччину, да? Але от вони кажуть, ні, типу, давай нам, значить, Росію тут. Великі регіони, все вести складно, і вони прийняли закон відповідний в Молдові. Тепер этот канал недоступен, так как нарушал местное законодательство. Бум! Отак от. А що в нас, російські канали не порушують наше законодавство? А сам Телеграм не порушує наше законодавство? Просто коли виходять деякі наші офіційні особи, починають розповідати, нам брехню просто заливати в вуха, ми не можемо зареєструвати, заблокувати російський Телеграм, бо це складно. Як складно? В Молдові. Я щось не чув, щоб Молдова на світових ринках була супер популярним IT-фахівцем, що Молдова була найпопулярніша країна, де робляться розробки, фаєрволи чи там IT якісь стартапи. Ні. Прийняли рішення в парламенті, взяли, заблокували. Все. А ми тут возимо просто це все по підлозі і розповідаємо: ой, тяжко, Телеграм, як його обіграти. Понятно. Значить, нема мотивації, значить, нема бажання закрити найбільшу помойку, яка є сьогодні в українському медіапросторі. Джерел нема, російська історія. Далі збирають бігдату, створюють наративи, закидають нам в голову. Ми такі, ого, прям наші думки читають. Да, бо так працює технологія. Великі об'єми даних аналізує штучний інтелект, видає, що говорити, що писати, що бояться, чого хочуть, куди йдуть. Все. І це ще попри те, що вони ж і бачать всі переписки і все це аналізують. Просто для розуміння. Тим часом друг Путіна Ковальчук, це з яким він любить випивати, цілий член кор Академії наук Росії, каже, треба на підводних атомних лодках вивозити газ. Отак от в Росії працюють нанотехнології. Це, звісно, буде стоїти дорого. Ковальчук знає, як цей бюджет розписати, але підводні Газові лодки – це будуще Росії. Правда, вони не знають, як будувати термінали, куди продавати. Знову ж таки, це щоб кудись продати, це ж там ж на прийом щось треба. Ну, це не важливо. Головне, що Росія знайшла вихід і все. Газові атомні підводні лодки. Ось що спасе Росію. Ну, не тільки. Ще Стівен Сігал спасе Росію. Колись забутий актор 90-х бойовиків, якого дуже любить Путін і Лукашенко, а кого ж їм ще любить, і той, і той розлучені, люблять оба Стівена Сігала. Стівена дуже часто, він більш за все в російських традиціях любить випити. Ну і, власне, там відбувається наступна історія. Він, коли треба гроші, він банкротиться, він приїжджає або в Білорусь, або в Росію, частіше за все в другу, і там танцює, пригає, скаче, пляше, ну і за це отримує якісь гроші. Походу, зараз це вже не працює, тому Стівен Сігал, що перекладається як «Чайка», ну, от, могло б бути непогане козацьке ім'я, але це точно не той козак, з яким можна зварити каші. Бо він прийшов і сказав, готовий померти за Путіна, так його любить. І Росія сказала, ну все, супер, давай пиши заяву в СВО, будеш служити. І, власне, тоді грошима тебе підтримують. І технічно все, що треба, вони йому допоможуть. Ну, подивимося, піде Стівен Сігал підписувати контракт на службу в Росії, щоб померти славетно в полях Донбаса, як це зробили безліч росіян, безліч окупованих Росією народів, та як це зробили північно-корейські дуже серйозні інструктори. Так само там може бути похований Стівен Сігал. Подивимось. У мене до вас дуже просте питання. В Грузії хто переможе? Проросійські сили чи прогрузинські, прозахідні, проєвропейські сили? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. А ще дуже вас попрошу зробити донат. Купуємо 3 рубаки за мільйон, ще мільйон, власне, саме виробництво, власники виробництва закладають для того, щоб ми пошвидше зібрали і пошвидше це передали ГУРу. З трьох один точно потрапляє, а потрапляє прямісінько в російський НПЗ. Буде палати. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!